Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся. Оце виправляюся, в Мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак вообще робить? Да, ти ну з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я от гарантірую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ Розкажіть більше про це. Попише на ти? Давай на ти? Можемо на ти? Все окей. А, а що почається? Що цікавіше? А... Та я сам. Як почалась війна з того моменту? А, ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо а, в моєму самому агентстві були політики, депутати. Я займався їхніми там сторінками. І, ясно, ну це всі знали насправді. Велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакше. Може, ми про це сьогодні порозмовляємо? А, я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся, і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, в мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний дядь, він був йому там років 17 було, і він потрапив на колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь генах оця історія, а попри страх, попри. Ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся. І, звісно, був шок всі чекали це 22-го, сталося 24-го, вони там щось завтикали трохи. Запізнилося? Да. Ну краще вони взагалі назавжди запізнилися, але вже так. як вийшло. Да? І а, ранок був. А, я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію. Був? Я був вдома. Я був а, в нашому будинку, там, в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама, звалізавши з пустой, з криками: Сергій, швидше збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати. І я не очікував від цього, що. Це буде настільки страшно. Ну, ну просто реально паніка і так далі. Але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали це машини заправляти, гроші знімають і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, Атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. А, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція. Всю я там воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе перепрошую, яйця не були. Ти все рівно вжимайся, зжимаєшся і. А, Добу я чекав, і взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже рашка. Я був переконаний, в якому місті в Полтаві, в Полтаві. Ну.